Вітаю всіх! Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам, щоб вас не вистачило вас тари під мед. Хоча всі цей рік кажуть, що дуже поганий, але незважаючи ні на що, у нас навіть позаливалися відводки. Ми навіть не розчитували, що вони можуть так. Ми робили на один-дві рамочки розплоду. Ми нарізали десь зо два відра язиків. Ми їх не нарозширили на все, але якось так. Я ще хочу сказати вам, друзі, за вощину. Я не експерт, якісна вона, неякісна, хороша вона, не хороша. Про неї все говорять бджілки. От я що, що бачу, то й говорю. Якби вони в мене її не тянули, щоб вони її там гризли, щоб вона обривалася, щоб ще щось, так би було. Якщо якісь не то претензії до виробника, і я думаю, що ми можемо, є бджолярські асоціації, є голови бджолярських асоціацій, це можна ж зібратися і піти до цих виробників, сказати, що, що ви робите. Якщо вони пхають якісь там, як я чув, Назар говорить, якісь стільки наговорив хімії, що аж страшно цей. То що наші бджілки будуть живі, здорові, якщо там стільки в тій вощині хімії. Це ж біда, якщо це воно так. Треба розмовляти з виробниками, треба говорити. Треба їм, ну, хай вони виступлять, скажуть, подивляться нам в очі і скажуть, що в них вощина з чистого воску. Е, Дивлячись на це, я в цьому році робив експеримент і, звичайно, чуть-чуть, я б не сказав би, що багато, але відсотків тридцять втрата по медові, якщо без вощини. Е, я бачив ось, коли ми, я показував, що ми качаємо мед для французів, де дідусь взагалі вощини, просто навіть полоски не ставив. Три рамки сушки, пуста рамка, там три рамки сушки, пуста рамка. І собі, і бджілки собі працюють на чисто своєму без вощини. Звичайно, якщо перехід буде болісний, болісний, звісно, ну, я думаю, за два роки, ну, максимум за три можна перейти повністю на безвощинне бджільництво. І виробники тоді хай собі думають. Я теж думаю, що десь в майбутньому безвощинне і плюс своя вощина. Давайте глянемо на відводочки. У нас одне, що ли, дощі, дощі, вчора дощ, ночі дощ, але зараз сонечко, відпар.
Ось ми перед тим разом клали вощинку. Дивіться. Відтягнута вощинка, ну, щоб ще, ні, і заливається. Так, дивимося далі, дивіться, що роблять відводочки. Теж вощинка була. Ну тут все вощинка. Тут вощинка одна, тільки вощинка Біворд. Тут нема. На, у Ярові у нас, звичайно, там є і дубовика. Тут тільки Біворд. Дивіться, вощинка відтягнута, залита. Відводки. Це третій корпус. Ми туди, звісно, добиратися не будемо, ми лише покажемо, що залита. Ще або ще вкуси. Це ми ставили листя, листя хрону зверху. Так. О, теж розпліт виходить і бджілки заливаються. Заливаються. Ще від відводків можна буде качати. Ну, від відводків ми качати не будемо, бо ми вже ставили полоски їм. В крайнім случаї, якщо тут буде більше меду, то відкачаємо віти зверху, а цей мед дамо їм. Дивіться, що вони. Чудеса. Чудеса. І тут, дивіться, вощинка відстроєна і залита, і маточка засіяла. Дивимося. Теж. Дивіться, як вощинка відстроєна. Дивіться, ну, ну красота. Ну ж які претензії до виробника? Якщо щось, супер. Ось ми клали той раз, дивіться, відстроєна і залита. Зразу залита. Дивіться, оказується, що відводки можуть дати товарний мед. Спокійно, дивіться, вощинка. Це ми десь приблизно були, ну, може, недільку, може і раніше. Тут було не до кінця, отак було на три чи на чотири, ми поклали вощинку. Дивіться, знову вощинка відстроєна і заливається, дивіться.
Відстроєна і заливається. Тут було, ми чотири, чотири вощинки, кажеться, поклали. чотири чи три, ну, щоб не, не пам'ятаю. Ну, це було раніше, бо це вже залита. І тут вже її печатають. І другий корпус, ну, подивіться, там все, все залито. Наверно, два корпуса меду тут. Відводок дав, ну, в принципі, можна сказати, відводок дав вісім рамок, вісім рамок рута. Ну, кілограм п'ятнадцять-двадцять відводочок дав. Так що відводки спроможні дати товарний мед. Дивіться, ну тут був розплід і заливається. Бачите, вийшов розплід і заливається. Всі вісім рамок зверху залиті. Ми не будемо розбирати туди нижче. Якщо ще й третій, то залилося, то тоді може бути проблема. Але потім, коли взяток закінчиться, вони помаленьку, помаленьку будуть собі цей мед використовувати, той, де вони залилися. І хороші підуть у, у зиму. Ось так, друзі, відводки спроможні дати товарний мед. Відводочок робився на, ми робили його в травні на дві рамочки розплода і на плодну матку. Так що, я думаю, щоб ще поставити четвертий корпус, вони ще й четвертий корпус занесуть. Ну, у нас їх немає якось. Якось так. Добре, друзі, ми йдемо качати мед. Хай вам всім щастить. До побачення.